Мене звати Одрі. Одрі Берн.
Зупинити? Що саме?
Війну.
Скриня Лапласа.
Це наш хрест, який ми, рід Вістів, несемо вже сотню років.
Це нерішучість і несміливість. Я просто хочу бути їй потрібним.
Тоді це тобі знадобиться.
У мене є тільки одне бажання. Мій малоймовірний шанс, мій символ надії. Тату, мамо, вибачте. Але я іду.
Покажи, на що здатний. Подивимося, що може твій новий Ґандам.
Наші життя також залежать від скрині Лапласа.
Капітане!
Ми знову зустрілися, Гандаме.
Нас продірявлять будь-якої миті.
Я більше цього не витримаю.
Міньово, тобто Одрі, я гарантую тобі повну безпеку.
Чому? Чому все так?
Правильних війн не буває, адже так?
Банаджер Лінкс, Ґандам Єдиноріг, Злет!